Щоб вона згоріла, щоб я прийшов і тебе вже не було, щоб тебе хтось вкрав. Хочеш прикол? Вийшов з магазину, шукаю свою машину, а вона. Куди без контенту? Їдемо заробляти ті копійки. Їдемо заробляти ті долари. Коротше, маю замовлення за 8 доларів. Коротше, стою тут і не можу ніяк виїхати. Просто подивіться, який тут райончик, бо я тут живу і я вам порекламую свій райончик. Коротше, я виїду звідси чи ні? У мене там 8 баксів. Вони тут їздять. Оп. Коротше, отака ситуація, погнали зі мною. Smoking, monkey, піца. Коротше, то піца. Йдемо забирати піцу. Чи ціни на напої? В середньому отак 9 баксів. Нічого дорожчого за 11 баксів я не побачив. А це дуже хороша ціна. Піца. В середньому 23 долара, це прям за велику. Ну, в Америці такі ціни. Тут різне всяке голубе. Піца від 21 долара до 26. Штука, що є паца та, типа, з сигаретами, з різними смаками. Це типа, аж тепер я поняв, в чому суть цього закладу. Вони додають різний канабіс, оце в піцу. Коротше, вона попросила почекати там, а я не можу почекати там, бо я припаркувався тут і тепер стрімаюся. Головне, щоб мою машину ніхто не забрав. Бо то він тільки так, тільки ти не там припаркуєшся, так зразу. Так що ставте лайк, підписку і поїхали дивитися, що сьогодні зароблю і скільки доларів до нас прилетить. Коротше, піцу я забрав, погнали. Їхати 5 хвилин. Насправді їхати, я не знаю, 3 хвилини. Поїхали, швидко завезу і ловлю нове замовлення. Ще, коротше, я сів біля піци, а ви її тільки приготували. І я розумію, що їхати 3 хвилини, і якби я вже стартанув, я би був би вже на півдороги. Але в мене оцей от демон, отак з лівої сторони, каже: та не їдь, та нащо тобі отого заводити, зараз отого нервувати, кудись вести, комусь там. Лишайся в машині, лишайся з тою піцею. А інший каже: та їдь, та 9 баксів, 9 баксів не лежить на дорозі. Швидше закінчиш це замовлення, швидше візьмеш нове. І я не знаю, що робити. Ладно, погнали, погнали. Чи я припаркувався? Це не він. Мій домічок оцей. Такий красивий. Напевно, старий, але такий ухожений. От прям. І оцей, блін, нема оцих віл по 100 мільйонів. І так приємно. І поніс. А я так не хотів вести. Я так не хотів вести, ти би знав. 40, бляха-муха, то не тут. То все ж таки оцей сусідній. 48 і знов не тут. Боже, як я там кур'єром працюю, як я когось довожу. Не завжди довожу, але я інколи стараюся. І оцей мій, цей білий. Ну, вірняк, що мій. Але там закрито, як я маю туди попасти.
І що? Зараз ще фоточку зроблю, що я не стирив. І туди 9 баксів. Боже, пташки співають, я тут один ходжу. Ну, в цей час, зараз друга година, по вулиці отак не спіша йде або дуже багата людина в Америці, або безробітня. В даному випадку я відношуся до бездомного більше. До бомжа, який не має грошей, так що так. Такий таунхаус на дві половини, дуже популярні в Америці. Типа, знімають зазвичай дві сім'ї, одна живе в одній половині, друга в іншій. Типа 3 тисячі в місяць, а це наші місні автобуси. Бо в Каліфорнії там краще. Оцей. Вообще, ну що то таке? Ну, він продається, кстати. Або цей такий уютний. Коротше, я вам можу так іти до безкінечності їх показувати. Бо кожен раз, скільки би не дивився, все від них кайфую. А по рівню машин, моя машина тут сама бомжацька. Хоча я її купив за 4 тисячі. Якісь приколи. То їй не їде, то їй ще щось заходить, то вона на ній вимахується. Ой, боже, я би її спалив. Кому треба Kia Rio, прям безкоштовно. Йдіть, забирайте. Я ще готовий вам доплатити, щоб ви її забрали. Кстати, на ходу. Поки. Цукерочка. Прикольно. Коротше, ззаді оцей бусик я забрав оце замовлення. Я, сука, ніяк не міг припаркувати. Я ніяк не міг припаркувати. Коротше, тут є місце, я не міг в'їхати. Потім тут хвилин 15, то вже всі сміялися, що я не можу в'їхати. І то я працюю на Амазоні, на доставці, вже паркувався в такому, що капець, ніяк не міг встати. Ну, таке ж буває. Знав би, просто в'їхав би в нього. У мене ще то не машина, то просто то одна сплошна катастрофа. А цукерка в подарунок — це дуже приємно. Аж є мотивація вести за замовлення за 9 баксів. Як я бажаю вести замовлення за 9 баксів. Все життя би возив, щоб воно згоріло. Я подивіться, як впереді воно красиво. Просто капець. А мені не сюди, ні. Мені чуть-чуть далі. Отака прям типічна Америка, знаєш, яка з фільмів. Це він забрав замовлення, я взагалі прийшов в цей під'їзд.
Будинки. Блін, я так давно не був в будинках в такі високоповерхові. По тих під'їздах ганяєш, бігаєш, шукаєш ту квартиру. В будинок приїхав, під двері кинув і пішов. Все, твоя задача зроблена. Коротше, ще плюс 8 баксів, сфоткаю йому його будинок, вдруг він забув, як виглядає. Звісно, красавчик, що спустився з п'ятого поверха пішки. Йому уважуха, може навіть чайові не лишати, хоча на Uber ніхто ніколи не лишає чайові, він теж не лише. А я поїхав далі. А це мій дохід за день 46 доларів 41 цент. Це за 4 замовлення. 4 чи 5? 5 замовлень. Це за 5 замовлень. І, блін, за 5 годин роботи. Я заробив 46 доларів. Коротше, нема слів. Вообще. Просто нема слів. Ай, коротше, їду далі. Може, якесь хоча б таксі впаде, щоб хоч щось спасти. Гайз, є пропозиція. Назбираємо під цим відео 250 лайків, і я купляю електровелик, крутий електровелик. Їду в даунтаун, де висотки, де офіси, де великі компанії, де бомжі, де щурі. Оцю Америку я вам люблю показати, і цю Америку ви теж дуже сильно любите. Того постав лайк, підпишися, 250 лайків і знімаю таке ефективне круте відео. Коротше, я приїхав в супермаркет великий. Ходіть, покажу ціни, які в мене в моєму штаті, які вони тут неадекватні. Коротше, це Вантус Йоршик. Я йду їх повертати, бо я тільки переїхав в нову хату, треба було купити. Але вирішив, що 15 баксів то за дофіга. Фіга собі, воно коштує. 19 баксів я за той вантус заплатив. Коротше, я вернув, йдемо за продуктами. Почнемо з найцікавішого, почнемо з яєць. 17 штук, 10,39, 18 штук. Колись ще до цієї пандемії курячої я купляв їх щось по 6,50, щось таке просто. Яйця зараз дикі стали. Це розкіш в Америці. А саме колгоспський коштує $1.79, щось подорожче, це вже 4,79 або 4,39. Коротше, щось вже краще, 4,50, щось таке подешевше за 2 можна взяти. Коротше, сир вибір вже порізаний, отакий за 8 баксів. Тут по факту 2 лаба. 2 лаба це по факту кілограм. Тут є лаб. Коротше, пів кілограма фаршу за 8 баксів. Зараз ходжу, таке враження, що ціни подешевшали. Ну на камеру воно вірняк так. Але прийду на касу, зразу в почуття прийду. Ой, коротше, йдемо далі за помідорами. Кавун, 7 баксів за штуку, кого цікавить. Або кукурудза, корн. Три штучки за 5 доларів.
Коротше, йду за бананами, вони будуть подешевші. Перець 99 центів за штуку. Беремо один червоний. Хоча я ненавижу перець, не знаю, на що беру. Коротше, теж на акції strawberry, полуниця. 3 бакса, нормально, прям її тут багато. Ну така, трошки покоцана, але я прийшов останній, того заберу. А зараз йдемо до самого мого любимого, йдемо до бананів. Вони завжди в центах коштують, того мені подобається ця ціна. Коротше, банани 69 центів, я їх обожаю, це за пів кілограма. Отут кукурудза є за 4 долара, 4 штучки, вже прям готова. А там вообще 5 доларів за 3 штучки. Грибочки з пів кілограма 5 баксів. Вообще нормальна ціна, треба брати. Коротше, беру отаку воду, 24 штуки, одну таку палету за 3 долари 69 центів. Коли є машина, можна собі таке дозволити. Оп, в топку. Ой, боже, аж хребет відчув. Чи там спина, чи що там. Та і все, взяв такі продукти: фарш, один перець, 4 кукурудзи, сир, яйця, грибочки, strawberry, банани і воду. Ходіть зі мною на касу, бо я сам боюся, мені там може стати погано. Постоїте біля мене, щоб типа, ну, типа, якщо що, поможете. Коротше, хочеш прикол? Вийшов з магазину, шукаю свою машину, а вона стоїть. А я тут сиджу і монтую відео. БомЖую в Америці. Кстати, да, я сиджу, монтую відео отак на колінці, отак от, в мене немає ні комп'ютера, я не знаю, як воно там монтується, що. Я просто сиджу отак в телефоні. Це, звичайно, довго, дуже туго, але що виходить? Так що став лайк, підпишися, чисто за підтримку, за мій труд.